Ну що, як завжди, раді вас вітати на каналі Тракторний Бригадир і, як завжди, показуємо вам трактори. Як завжди, буду розповідати все одне й те саме для тих, хто перший раз дивиться відео, хто постійно сидить і обирає відео, а трактора немає, пише там, та ти одне й те саме розповідаєш. Купіть собі трактор і займайтесь, будь ласка. Не ображайтесь, якщо що. Друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А сьогодні я вам покажу міні-трактор L чотириста чотири. Модель е, двадцять п'ятого року, модельний ряд. Ну, в принципі, що сказати, це найбюджетніша сороківка. От хто шукає найдешевше, там найдешевше. От вам найдешевше. Ціну скажу в кінці відео, так що, будь ласка, бажаю вам гарного перегляду. Вперед. Маса даного трактора, до речі, тисяча чотириста шістдесят кілограмів. Особисто тільки що його зважив. Відео можете подивитись у нас на каналі. Або воно вже є, або буде незабаром. Як ви зрозуміли, цей трактор на повному приводі. Цей міні-трактор має як відключення, так і підключення переднього мосту, як зазвичай. сорок кінських сил. Ходова від двадцяти чотирьохсильного трактора, одразу вам це кажу. Передня гума встановлена сім і п'ять шістнадцять, диск нерозбірного типу. Задня одинадцять і два на двадцять чотири, диск розбірного типу з довантажувачем, колія регулюється. Діапазон регулювання коліс ви можете подивитись на сайті темамак крапка ком крапка ю а під відео є посилання на сайт, і там ви зможете побачити всі детальні характеристики. Дякую вам всім. Переходьте, будь ласка, цікавтесь. Е, візуально, що ми зараз побачимо, те й побачимо. Друзі, е, колеса розібрались. Бачимо, що попереду тут вже встановлений переднє, переднє крило встановлено, бачите, на таких дугах. Не знаю, наскільки воно надійно, але встановлено. І бризговичок. Попереду встановлено шість плиточок по вісім кілограмів. Також попереду встановлений акумулятор, який, ну, як-не-як, довантажує передню частину. Бачимо редукторні мости звичайні. Я ж кажу, двадцять четвірка, база двадцять четвірки. Гідрооб'ємне рульове керування, звісно, циліндр захищений кожухом і без всяких питань. Е, капот відчиняється отаким от чином, газові опори два, без питань. Акумулятор встановлений, соточка тут у нас. І, в принципі, гідрооб'ємне рульове керування має, як зазвичай, окремий свій бачок для мастила. Отак от. Перейдемо до електрообладнання. Генератор тут у нас іде чотирнадцятивольтовий на триста п'ятдесят ватт.
Звичайний стандартний стартер на три кіловати. І перемикач маси у нас ось в якому місці. Пружинного типу. Акумулятор я вже сказав, що сотка. І переходимо далі. Двигун. Двигун у нас іде чотириста, як на чотириста четвертих тракторах зазвичай ставлять у нас дуже розповсюджений двигун, іде ка ем ка ем чотириста дев'яносто БТшечка. Все. Навіть дивіться, навіть шильдик приклеїли криво. От, блін, китайці, ядрен ти батон. Коротше, це чотири циліндра, ви зрозуміли. Безпосередній вприск палива, механічна паливна система змащується від двигуна. Паливний у нас бак іде об'ємом на двадцять вісім літрів. Розташований він в самому незручному місці, але в капоті є лючок для того, щоб його заправляти. Але той лючок, якщо чесно, до одного місця. Зручніше набагато буде відчинити таким от чином капот і заливати безпосередньо сюди за допомогою лієчки. Фільтр бачимо, у нас два, бачимо фільтра паливних, ось один і другий. Друзі, масляний окремий фільтр, як зазвичай. Далі. Система фільтрації повітря йде у нас контактно-масляна, циклончик повітрянозабірничок і масляна ванна, і дві сіточки, як зазвичай. Чесно сказати, все от сумнівна якість, от реально. шість тисяч шістсот доларів. Отак от. Хто е, уважно дивиться відео, той почув ціну вже зараз. Таке воно все якось зроблено, ну, от незрозуміло, якщо чесно, друзі. Це бюджет. Якщо хтось е, хоче щось дешевше, він готовий, має бути готовим, принаймні, розуміти і усвідомлювати те, що всі запчастини йдуть е, більш дешевшого сегменту і якість відповідна. Друзі, тому тоді не жалійтесь, що у вас поганий трактор. Купіть собі Донфенг, купіть собі Д Т З, купіть собі, я не знаю, хто що бажає, друзі. Я, в принципі, не хочу ні на чию думку впливати, обирайте самі. Моя справа вам показати і поверхнево розповісти. Випускний колектор, коліно і труба в захисному кожусі, як завжди, з музикальною програмою. Роздільний, два роздільних НШ-насоси на рульове управління і на задню основну гідравліку без додаткового фільтра. По зчепленню, друзі, зчеплення йде однодискове, постійно замкнутого типу, друзі. Тут без питань. Охолодження рідинне, антифриз залитий, Ж дванадцять, рожевенький.
І розширювальний бачок бачимо на передній частині радіатора встановлено, але чомусь не наповнили його. Зараз скажу хлопцям. Тут без питань. Так, все. По електро ще обладнанню, ось дивіться, тут у нас встановлений блок з запобіжниками. Це все, друзі. Закриваю капот. Одразу кажу вам, може не з першого разу вийти. Як, в принципі, я і казав. Отак от. Потрібно його трішки в сторону відводити. HORST, друзі, пряма реклама. Нічого не змінюємо, все показуємо так, як є, народ. Позаду встановлена звичайна трьохточкова навісна система. Задній міст, ну, більш-менш, але все ж таки він від двадцять четвірки. Коробка також від двадцять четвірки. Друзі, окрема масляна ванна, коробка від гідравліки. І бачимо, що навісна система, повторюсь ще ж раз, без примусової гідравліки. Тобто один циліндр, який е, виконує підйом. Е, є плаваючий режим та, в принципі, опускання під власною вагою. Вал відбору потужності шестишліцевий, як зазвичай, на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів. Один причіпний вузол для прицепчика. І все. Дивіться, товщина металу досить і досить непогана, друзі. Бачимо, тут доварочка така. Яблука у нас без змінних крюків. Що ви хочете за таку ціну? В принципі, це трактор, я навіть не знаю. Досить і досить доступно і досить і досить вражаюче, якщо чесно. Одна пара гідровиходів, бачимо, і плюс один додатковий ще йде напір. Бачимо, тут розкоси, гвинти, все як положено. Отаке слово, таке поняття, все як положено. Друзі, третя точка у нас на гачку йде. От і все, друзі. Зашита задня частина. Являє собою одразу об'єднувальну дугу для того, щоб зменшити вібрацію крил. Розеточка електро під причіп вже встановлена на базі, друзі. Висота, агротехнічний просвіт невідомий, я рулетку сьогодні не брав. Я думаю, що вона десь триста п'ять міліметрів, як зазвичай, стандартно для такого розміру коліс. Позаду також встановлена номерна табличка з підсвіточкою номера і зіп-наборчик примотаний сюди. Що там? Домандос, як кажуть італійці. Питання. Друзі, по місцю оператора. Якщо чесно, коли сідаєш в нього, досить і досить комфортно себе почуваєш. Сходинки йдуть з обох сторін, як з лівої, так і з правої є потрапляння. Отакий от килимочок коричневого кольору з якогось поролону.
Трактор іде у нас, бачите, нам вказаний двадцять п'ятий рік, перший місяць. І потрапляю сюди за допомогою отакої ручки, яка є як на лівому, так і правому крилі. Також можна за допомогою ось цих ось кронштейнів, тобто тримачів на дзеркала заднього виду. Тут нормально вони приварені, можна за них отак от вхопитись. Хоп-хоп. Рівна підлога, народ, як ви вже побачили. В принципі, під ногами нічого не заважає, окрім того, що можна трішки зачіплятись за ось цей важіль, який перемикає, точніше вмикає та вимикає, під'єднує та від'єднує передній міст. Добре, пішли по важелям далі. Е, давайте почнемо з того, що коробка у нас іде чотири плюс один, чотири передачі вперед, одна назад. Два режими швидкості, повишений та понижений хід, тобто вісім передач вперед і дві передачі у нас назад. Блокування диференціала є. І є в нас важіль на включення та виключення, вімкнення, точніше, та вимкнення заднього е, валу, валу відбору потужності. Отаким от чином. Важіль на е, підйом навісної системи бачимо під правою рукою в своєму стандартному місці. І так, <clears throat> також, <coughs> ой, вибачте, друзі, захворів трохи. Е, бачимо, що ручка ручного газу встановлена на правому крилі безпосередньо. Під лівою рукою у нас іде важіль на вал відбору потужності, тобто перемикання швидкостей. Бажано все робити через зчеплення. Суть в тім, що на цю цифру вам не варто зважати. Тут іде п'ятсот сорок та тисяча номінальних обертів. Так, тут у нас іде автомобільного типу стоянкове гальмо. Отак от. Оп. І це у нас іде на додатковий гідровихід важіль. Друзі, цей гідровихід йде без плаваючого режиму. По педалькам, друзі. Педаль е, гальмів іде здвоєна з можливістю роз'єднання ось за допомогою ось цього. Ось тут ззаду є такий, хоп, бачимо, об'єднувальна планочка. Об'єднали, роз'єднали для кращого розвороту на місці на полі. Акселератор, все в таких от гумових накладочках. В принципі, педа-, дуже ціпко нога себе почуває на таких педальках. І педаль зчеплення. Все, педаль зчеплення, до речі, блокує стартер, тобто запуск відбувається через вижим зчеплення. Глушиться даний трактор у нас примусово, от, глушилки немає. Отак от воно фіксується оцим Блок, блок, блокіратором, коротше. Отак от фіксується і знімається. Також тут бачимо ю ес бі вихід, два, їх тут, до речі, два. Ось і все. Друзі, сидіння у нас іде на пружині, регулюється по вазі та по, дивіться, та по е, наближенню до керма. Можна вперед-назад совати. Є підлокотнички, є пасок безпеки, друзі, широка спинка і також регулюється сама спинка ось цим важелем. Тобто можна взагалі так, типу, відігнули його назад і їдете так, як дядько, знаєте? Зараз я покажу. Отак. Хоп-хоп собі берете і обробляєте свою землю. Бажаю кожному, друзі, щоб у вас була можливість, знаєте, як ото в тому фільмі «Кавказька полонянка», щоб ваші можливості співпадали з вашими бажаннями. Отак от. І аналогічно навпаки. Так, друзі, пробачте, може, за <laughs> лишні якісь слова зайві, але дивіться, по перемикачам. Перемикачі у нас ідуть різнобарвні і, в принципі, тут все на них написано. Я колись був на морі, і хлопчик один каже, як ти, каже, не розумієш? Своїй мамі каже, як ти не розумієш? Каже, там же ж все написано. Отут і все намальовано, друзі. Кермо у нас тут, до речі, має регулюватись ось таким от чином. Бачите, ось цей кронштейн. Е, не кронштейн, а хомут. Я вибачаюсь, друзі. Регулюється, друзі. Впер... Отак от воно вперед-назад. Е, на ви... А ну. Ні, не вперед-назад. Бачите, як е, працює якби розум. Коли ти бачиш оцей розріз, він якби в твоєму розумі створюється думка, що він має ходити отаким от чином, тобто вперед-назад. Але ні, він, вона сама рульова, е, рульова, вона ходить вверх-вниз, піднімається. Можна підняти вверх та вниз. Все, отак от спать. Сигнал йде на кермі і барашек такий для зручного керування. До речі, рульове керування дуже і дуже гарно працює в даному тракторі. Ось таким от чином керується тракторець, друзі. Замовити можна у нас на сайті або за номером телефону нуль шістдесят сім нуль шістдесят вісім п'ятдесят вісімдесят. Друзі, телефонуєте, приймаємо заявочку і на протязі тижня, давайте так от чесними, два-три дні, можна так сказати, але коли е, сильне навантаження, друзі, то в районі тижня йде доставочка в будь-яку точку України е, до відповідних місць. Тому, друзі, зараз заведу для вас, послухаємо, як він шумить.
Заодно, друзі, покажу вам ліхтарі по освітленню, як він працює. Бачимо тут діоди, повертачі та габарити, лінзочки встановлені. От так от виглядає і отак от шепче двигун ка ем чотириста дев'яносто. Задні фари, звичайно, стандартні, без всяких змін. Іде у нас габарит, іде у нас гальмо і повертачі. Також освітлювання задньої робочої частини, іде отакі у нас діодна квіточка. Все, друзі, бажаю вам всього найкращого. Зараз запригну, проїдусь, щоб ви почули, як цей конь скаче. А, ще, до речі, щуп в коробку ось тут. Щуп по мастилу. Бачите, яке зручне місце. Все досить зручно, ергономічно зроблено. Так. Перша передача. І поїхали. шість тисяч шістсот доларів на сьогоднішній день. Сьогодні у нас двадцяте серпня. І така ціна на даний тракторець. Зацікавило? Телефонуй. Підписуйся на канал, там ми зважуємо. До речі, можеш подивитися, якщо зацікавив цей трактор, вагу, реальну вагу. Я зважив його і показую вам всім. Є на каналі абсолютно майже всі вже трактори зважені. Тому, друзі, дякую вам. Рекомендуйте наш канал друзям. Можливо, хтось із них ще не знає про нас. Буду дуже вам вдячний за те, що ви ділитесь емоціями з кимось з ваших знайомих. Всім пока-пока. На огляді був мінітрактор HORST L чотириста чотири. До нових зустрічей!